Практика запуск потоків – це неймовірна практика, яка наситить ваше тіло енергією навіть в той момент, коли у вас просто немає сил ні на що, а ще треба або працювати, прасувати, готувати, прибирати, все що завгодно. Якщо ви відчуваєте стан, упадок сил, не, не хочеться нічого робити, але потрібно, рекомендую вам робити цю практику. Вона дуже проста. По-перше, наше тіло має два енергетичних потоки. Поток з космосу, який іде два сантиметри за нашим хребцем і а, за нашою спиною, у кого як, тут по вашим відчуттям. Я, наприклад, поки не відчуваю його в, саме в моєму енергетичному тілі, да, ефірному, я поки його відчуваю, начебто він входить до мене в маківку і проходить по всьому моєму тілу, і він йде з космоса вниз. І є другий поток, який це якраз космічний та ідейний. І другий потік – це потік з центру Землі, і який через наші стопи піднімається вверх та насищає наше тіло, насичує енергією матеріалізації. Якщо у вас купа ідей, ви багато чого робите, але результату в фінансах немає, то, скоріш за все, у вас заблокований саме цей потік матеріалізації. Отже, як його розігнати? Можна просто закрити очі і уявити, начебто з космосу до вас спускається біла енергія, у когось вона біла, у когось трішки жовтувата, та наповнює все ваше тіло. І потім енергія з центру землі, вона така рожево-красна, помаранчева, червона, у кого як, і яка наповнює повністю вся, все ваше тіло від стоп до маківки. Але мені дуже подобається робити її трішки по-іншому. Це на видиху я запускаю потік з космосу, на вдохі я запускаю потік з центру землі матеріалізації. Отже, видих, вдих, видих, вдих. І коли ви робите так декілька циклів дихання, до речі, якщо ви будете суміщати ще з практикою дихання, яка вже є в цьому плейлисті в мене на Ютубі, то воно буде поєднуватись і буде ще краще працювати. Отже, З землі, видих з космосу, з землі, з космосу. Насправді таких циклів достатньо зробити три-п'ять. Ви їх можете робити вранці. Наприклад, якщо ви вже вранці прокинулись втомленими, отже, робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І так ви запускаєте енергію по всьому своєму тілу. А вже в наступних відео я вам розповім, як наповнювати цією енергією своє ефірне тіло. Якщо вам цікаво практика маніфестації, яка так само поєднана з потоками з космосу та з центру Землі, це практика, яка дуже класно матеріалізує ваші бажання та ваші наміри, особливо, якщо ми трішечки починаємо її практикувати день в день, і наміри невеликі, і тоді, <laughs> як то кажуть, ми розкачуємо ці наміри, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на а, мій канал і напишіть під цим відео практика або маніфестація, будь-який коментар. Коли це відео набере хоча б двадцять коментарів, я обов'язково викладу вам практику маніфестації. Я її вивчала в Mindvalley, я її практикую дуже часто, вона наповнює мене такою енергією, знаєте, реально як космічною, бо я чітко бачу, чого я хочу, я чітко бачу, куди я йду. І коли є бачення вашої кінцевої цілі, то шлях, повірте, ви будете щодня бачити нові кроки по досягненню цього. А буває таке, що якщо у вас ще гарна карма, і ви з цим поєднате і робите каву, медитацію, то гроші можуть із неба впасти, якщо це гроші. Гроші, чоловік, здоров'я – це все можна створити. Скільки вже книжок написано і скільки перевірено, що сила думки найсильніша. Кармічно <laughs> вісімдесят відсотків нашого кармічного насіння ми створюємо саме нашими думками. Тому в кармі вісімдесят, купа книжок, сила підсвідомості, сила думки. Це вже купу разів доведено різними людьми з усього світу. А хто ми такі, щоб сперечатись, а не спробувати? Тому давайте пробувати разом. Я з радістю поділюсь з вами практикою маніфестації, але для цього я чекаю від вас двадцять коментарів. Бажано гарних.
Ну, якщо будуть негарні, то я ще подумаю. Все, всім па-па, всім гарного дня, класних практик. Підписуйтесь на мій е, YouTube. І, до речі, у мене на YouTube вже давно є кава-медитація, і рекомендую робити її щодня, навіть якщо ви не бачили мій курс на по кармі. Якщо не бачили мій курс по кармі, швиденько біжимо в мій телеграм-канал чи в мій інстаграм, пишемо мені слово карма і приєднуємось, і розуміємо, як працює цей світ. Я цей курс зняла для того, щоб будь-яка людина в цьому світі з легкістю могла зрозуміти і створити все, що завгодно в цьому світі. Всім па-па, всім гарного дня! Буду рада вас бачити!